Хочу сказати, що якраз сьогодні відбулася прес-конференція моїх колег із такої громадської коаліції представників ряду аналітичних центрів.
A number of analytic centers
Ми постарали, стараємося вже півроку дивитися і моніторити ситуацію з підготовкою України до підписання угоди.
have been trying to monitor
Влітку ми оприлюднили перший звіт, який був дуже критичним, тому що станом на червень місяць практично нічого не було зроблено з тих завдань, які були сформульовані в списку Фюле і в багатьох інших документах.
was done concerning
На сьогодні багато ніби питань рухаються.
I think
Прийняті деякі закони,
is being done.
випущені деякі політв'язні. Тобто, як любить, люблять повторювати зараз представники нашої влади, по всіх пунктах є прогрес.
Like to say there is a progress
Але мене особисто турбує інше, що в багатьох з цих пунктів, на жаль, прогрес є суто імітаційний.
but none of this works. In very many the progress
І я приведу тільки один приклад.
are imitation.
Законопроект, який сьогодні є у Верховній Раді на розгляду, про, е, він називається «Про гарантії незалежності суддів». Насправді це законопроект про внесення змін в Конституцію щодо нової редакції фактично розділу, який регулює правосуддя в нашій країні. Одна з ключових змін в цьому е, законопроекті – це новий спосіб формування Вищої ради юстиції.
Provides is
І от формально в цьому, е, в цій редакції виконуються рекомендації Європейського Союзу, Ради Європи, Венеціанської комісії.
judicial, the highest judicial is going
Насамперед, та ключова рекомендація, що в органі, який притягує суддів до відповідальності дисциплінарної, більшість повинні складати судді, яких обирають самі судді.
majority of
Ця формула була вироблена в європейських консультативних структурах з метою гарантувати незалежність суддів від політичної влади.
judges from
Ніби все зрозуміло. І от в цьому законопроекті повністю ця формула виконується.
this this
дванадцять із двадцяти членів Вищої ради юстиції мають обиратися з'їздом суддів. Тільки ж три роки тому прийняли закон про судоустрій і статус суддів, в якому змінили порядок скликання і проведення з'їзду суддів.
І всі з'їзди суддів, які відбулися за останні три роки за новим оцим законом, продемонстрували абсолютно без обговорень, без альтернативи, навіть без задавання запитань голосування за ті кандидатури, які рекомендувалися з боку адміністрації президента.
uh, have been amended discussion alternative. Across vote, voted the candidate uh, proposed by the administration of the president.
Так обиралися члени теперішньої Вищої ради юстиції, так обиралися з'їздом суддів члени теперішньої Вищої кваліфікаційної комісії, так обиралися судді Конституційного суду в минулому, чи в цьому вже році, чи в минулому.
That was the way the has been cost constitutional
Одним словом, виявляється, що умільці в наших умовах знаходять спосіб, як при виконанні всіх європейських стандартів в той же час забезпечувати свій політичний інтерес.
uh, So I can tell you that um, they
І от як з цим боротися?
follow the European
Це значно складніше питання.
sure that they are fully protected,
Але знову ж таки, боротися треба, і ніхто, крім нас, цієї боротьби не виграє.
which the problem question.
І це просто я розглядаю як орієнтир для всіх нас, для нашого суспільства, для наших громадян щодо того, що треба робити в наступні роки, коли, дасть Бог, буде
Society.